Ми просто по- продовжували там маршрут по логістичній там артерії, е, по якій ворог здійснює логістику, і там могли вже там полювати на якісь автівки чи мотоцикли, або просто на піхоту. Ну, сьогодні нам пощастило, і так склались всі таймінги, що якраз зустріли е, ворожу вертушку. Ну і результат ви, в принципі, бачите на відео.
У нас є включення з цього ж Покровського напрямку з паном адвокатом, він заступник командира першого батальйону безпілотних систем «Хижаки висот» п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади. Доброго вечора. Вітаємо вас зі, з таким досягненням. Як нас чуєте, розбираєте?
Доброго вечора, бажаю здоров'я, чую, розбираю, нормально, на п'ятірочку.
Я хотів би, звісно, я спитав би, як це вдалося, скільки ви чекали, скільки дронів в холосту вилетіло, бо от-от має долетіти, але це, напевно, секретна інформація. Тож, то, що не секретне, що ви по цій спецоперації, як мі восьмий і що там Ка п'ятдесят два коло нього кружляв і туди не дістались.
Ну, давайте з того, що можна розповідати. Ми помітили певну закономірність, е, що ворожа авіація працювала приблизно в одному і тому самому квадраті, приблизно в один і той самий час. Ми просто почали виліва-, е, вилітати на полювання, так би мовити, на рибалку. Е, якщо вдруг нам пощастило би, ми б спіймали, е, вертоліт. Коли нам не щастило, е, або ми просто не могли наздогнати, тому що, ну, трішки не встигли, а швидкості не вистачало наздогнати вертоліт. Ну, тоді ми просто по-, продовжували там маршрут по логістичній там артерії, е, по якій ворог здійснює логістику, і там могли вже там полювати на якісь автівки чи мотоцикли, або просто на піхоту. Ну, сьогодні нам пощастило, і так склались всі таймінги, що якраз зустріли, е, ворожу вертушку. Ну і результат ви, в принципі, бачите на відео.
Як казав класик, результат на табло. Е, і...
До речі, хочу зауважити, перепрошую, що це дрони за єбали, е, всім ці відомі.
Да-да.
Тобто ми просто вбивали росіян, збирали бали і таким чином заробили собі на ці дрони і отак от полювали потихеньку. Да, це було довго, але, бачите, результат.
Результат, і вам пощастило, що цей раз вертоліт йшов якраз на зустрічному курсі, вам не треба було його доганяти. Але я пам'ятаю, двадцять четверта чи тридцята, не пам'ятаю, яка точно бригада, також намагалися, вже долітали до вертольота, але там такий поток повітря, що дрона просто здувало, а вам, чи ви, мені здалося, що він якось боком перед самим зайшов і, може, так нівелювався в потік. Чи були ще такі спроби перед цим і вам просто здувало вашого дрона?
Так. Були, були такі спроби, декілька спроб було, е, що просто його здувало, а, а так само ще була спроба, коли, ну, просто не, не могли наздогнати. От чуть-чуть не встигли, вони там трішки далі відстрілялися, і дрон пробував наздогнати, але просто по швидкості не встигали і все. Спроб насправді було досить багато, е, просто ми ніде це не висвітлювали, щоб ненароком не, не спугнуть. А от уже коли получилось, то можна показувати усім.
Так, я так розумію, про К п'ятдесят два, який на тому ж відео літав і робив операцію, і, судячи по дальності, ви також не достаєте. Це також поки не питаємо далі, що там з К п'ятдесят два, але що з екіпажем, що з Балтикою? Я розумію, що з ними не було зв'язку, так би ми включили, що з ними, що про них скажете, як вони себе відчувають.
М, Екіпаж Балтики і сам Балтика – це одні із найфаховіших людей у нас взагалі у бригаді. Дуже давно, з початку створення нашого батальйону, в принципі, вони, е, працюють. Безліч вилітів, безліч вражень. Е, на жаль, в них просто зараз на позиції із-за погодних умов, е, поганий інтернет. Е, вони все нормально, вони радісно працюють далі, продовжують, е, нищити ворога. Передавали вітання і, в принципі, вони навіть записали коротеньке відео.
О, так давайте подивимося.
Бажаємо здоров'я, на зв'язку п'ятдесят дев'ята бригада, перший Б П С, а саме хижаки висот, а саме екіпаж Балтик Груп. Передаємо вітання всім глядачам армії Т В. На жаль, ми не можемо, не маємо змоги приєднатися до цього е, інтерв'ю. От, як бачите, робота, воно не видно, але робота кипить, ми маємо цілі для відпрацювання і для ураження. Сьогодні вдалося полювати е, жирну ціль. Сподіваюсь, що це не остання ціль, якою ми вас ще порадуємо, чи знищенням особового складу, чи ще якоїсь техніки. Ось ще будуть відео. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Фахівці, і головне, що я замітив А К дванадцять. Це видно, що фахівці в руках, нормальне трофейне озброєння.
Це цікава історія, як він дістав, але, можливо, колись він потім це розкаже.
О, це буде ідеальний варіант. І я знаю, у вас зараз ще відбувається збір. Розкажіть, на що збираєте, щоб ще ефективніше збивати не тільки русаків на землі, а ще й повітряні цілі.
Е, ми збираємо на майстерню, на обладнання майстерні, на всякі приблуди, які у нас будуть використовуватись, е, на майстерні, тому що деякі дрони треба трохи модернізувати, трохи переобладнати, ремонтувати і так далі. Тому у нас постійно, постійно є потреба, е, в грошах на нашій майстерні, і зараз просимо долучитися на наш збір.
Та, я думаю, що всі небайдужі глядачі Армія ТВ обов'язково долучаться до цього збору, тим паче з таким неймовірним результатом, який приносять ваші екіпажі дронщиків. Це просто вам вау. Ну, власне, вашим бійцям обов'язково передаємо від Армія ТВ теж вітання. Дякуємо за таку колосальну історичну, я б сказала, роботу і завжди на зв'язку.
Да, дякую.
Дякую вам.